Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про диво природи весняні квіти. Ось послухайте оповідання Юрія Смолича «Життя квітів». Життя квітів починається з пролісків. Пролісок – квітка ніжна, але смілива і нетерпляча. Ще не зійде сніг, а вже пнеться цупкий паросток. І квітів виглядає враз так густо, що земля стає знову зимня від рясного холодного цвіту. І негайно ж заквітовує ряст. Це вже весна. Квіти рясту фіалкові, теплі й сонячні. Вони вже пахнуть. Потім з'являється жовтий козелець. Це вже повна весна. Квітка гаряча, як сонце. Вона м'яка й ніжна. Дух від неї йде не сильний, але це вже аромат. Густим килимом укривають теплу землю фіалки. Вони пахнуть ніжно і радісно. Випростовує свої м'які волохаті пелюстки тихий сон. Давайте, дітки, згадаємо, про які весняні квіточки йшла мова у оповіданні. Так, пролісок, ряст, козелець, фіалка та сон. Дуже гарно. Пропоную звукову вправу «Квітка». Чудові весняні квіточки перед вами. А давайте ще раз назвемо кожну і визначимо перший звук у кожній назві квітки. От, наприклад, пролісок. Перший звук П. Далі ряст. Перший звук Р. Козелець.
Перший звук К. Фіалка. Перший звук Ф. Сон. Перший звук С. Дуже добре. А яка ж будова нашої квітучої рослини? Ви це добре знаєте. А вже ж, коріння, стебло, листочки і квіточки. Пригадайте, а що ж потрібно квіточці для зростання? Ну, звичайно, ґрунт, сонечко та водичка. Дуже чудово. Дітки, а яка ваша улюблена квіточка? Намалюйте її і спробуйте описати. Бажаю успіхів! До побачення!